Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року, завершується візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена до Києва. У вчорашньому відеоматеріалі я повідомляв про те, що під час цього візиту Блінкен проводив зустріч з громадським сектором, а також з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем та президентом України Володимиром Зеленським. Про деталі цих перемовин я розповідав у вчорашньому відеоматеріалі, ви його можете переглянути. Сьогодні я вирішив сконцентрувати вашу увагу на допомозі України у вигляді одного мільярда доларів, про що Ентоні Блінкен також повідомив. Варто відзначити, що вперше у цю суму будуть включені конфісковані активи російських олігархів. Це підтверджує Держдепартамент Сполучених Штатів Америки. Загалом, відповідна сума у вигляді одного мільярда доларів, вона розподілилася за наступними галузями і сферами. Тобто, щоб ви розуміли, що, до прикладу, цей один мільярд, він не буде направлений виключно там лише на військову сферу, чи на фінансову сферу, чи на гуманітарну сферу. Ця сума, вона розподілена за цими сферами. І зараз я розповім, яка сфера отримає певну суму. Отже, сто сімдесят п'ять мільйонів доларів – це військова допомога, яка включає компоненти систем П П О, ракети для «Хаймарс», боєприпаси, амуніцію та інше, знову ж таки, озброєння. Це також вчора повідомлялося на сайті Пентагону. Далі, сто мільйонів доларів буде направлено на забезпечення довгострокових військових потреб. дев'яносто цілих п'ять десятих мільйона доларів – це гуманітарна допомога з розмінуванням. триста мільйонів доларів – це підтримка правоохоронців на звільнених територіях. двісті шість мільйонів доларів – це гуманітарна допомога, продовольство, притулок для внутрішньо переміщених осіб в Україні та за кордоном. п'ять цілих чотири десятих мільйона доларів – це конфісковані оці російські активи, які мають піти на підтримку та реабілітацію ветеранів. двісті три мільйона доларів на прозорість та підзвітність інституцій, на реформи, на боротьбу з корупцією, верховенство права, розслідування воєнних злочинів. Ось таким чином ця сума у вигляді одного мільярда розділилась за відповідними сферами. Тому це дуже, знову ж таки, важливий пакет військової допомоги загальної для України, для фінансування вище зазначених сфер. Ми знову ж таки висловлюємо подяку Сполученим Штатам Америки за відповідну допомогу. Також ми будемо слідкувати за тим, як відповідний візит Ентоні Блінкена будуть описувати в західних, знову ж таки, виданнях, які, знову ж таки, оцінки зробив Ентоні Блінкен в контексті того, як проводяться реформи в Україні, як проводяться там ті чи інші, знову ж таки, зміни. Я впевнений, що це також буде проаналізовано державним секретарем США і будуть, знову ж таки, робитись висновки у контексті подальшої співпраці. Не хочеться, знову ж таки, згадувати цей негативний момент з ганебним голосуванням Верховної Ради за відновлення умовне електронного декларування без відкритості до декларації, але представники громадського сектору зазначали, що це також побіжно проговорювалося з Ентоні Блінкеном. І дуже хочеться, знову ж таки, щоб ця історія з електронним декларуванням, вона була заветована президентом України. До чого я веду, на сайті президента України є петиція щодо ветування відповідного законопроєкту. Ви можете, знову ж таки, зайти і підписати цю петицію. Одна з петицій, там їх чотири, одна з них вже набрала двадцять п'ять тисяч необхідних голосів для того, щоб президент зміг її розглянути. Тому ось така історія в контексті візиту Ентоні Блінкена, і далі ми будемо слідкувати за там його подальшими візитами в інші держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!